В п'яту неділю Великого посту архієпископ Переяслав-Хмельницький Бориспільський Епіфаній очолив Божественну літургію святителя Василія Великого в соборі Юрія Переможця Києво-Видубицького Михайлівського монастиря. Напередодні цього архієпископ Епіфаній звершив всенічне бдіння у Михайлівській церкві Видубицької обителі. Після прочитання Євангелія на літургії владика виголосив проповідь. У п'ятий тиждень Великого посту церква згадує і прославляє святу Марію Єгипетську, велику подвижницю п'ятого-шостого століття. В її особі церква препідносить нам образ істинного покаяння, підбадьорює нас надією на невимовне милосердя і чоловіколюбство Боже до тих, хто щиро кається. Вона показала, що каяття лише початок, до нового життя веде велика боротьба з гріхами, аж до перемоги їх. Після Божественної літургії було звершено молебень перед іконою преподобної Марії Єгипетської з читанням молитви святій.